Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розповім, як ми зберігаємо суші у зимовий період, особливо це весінньо-осінній період, їх треба так пильно зберігати, тому що воскова міль, з якої ми робимо настоянки, вона така коварна, що вона залазить і портить суші, а суші це найкращі для того, щоб весною бджілки починали своє будівництво у вуликах. Набагато краще, ніж ми робимо ці наліпки воскові. Тому треба їх зберегти. І я зараз вам покажу, як ми це робимо. У нас вже є з минулого року певний такий досвід, тому ми їм поділимося зараз. І так, у непотрібний вулик, який ми не використовуємо для бджіл, будемо складати всі суші, які в нас є. Попередньо обробляємо їх, отак беремо пульвір, розводимо там водичку разом з олією звичайною соняшниковою, лавандовою олією та ще в мене евкаліптова там олія. Достатньо буквально одної крапельки або двох на літр водички олії. Зараз на вулиці тепло, воно все просохне, ніде не буде плісняви. Єдине, вулик повинен бути добре закритий, щоб в нього не просочилися оси. От. А сама міль точно не поселиться. Ще плюс до всього, ми в минулому році клали спонжі з оцтом додатково, крім того, що ми обробляли самі суші. Бджоли прекрасно сприймають суші весною, ніякого нарікання у бджіл не було на ті суші, які зберіглися в нас після обстрілів, що ми нуклеуси повідкривали і суші збереглися добре. Я навіть показувала в одному з відео, якщо його знайду, то я прикріплю до коментарів. От, суші збереглися прекрасно. Я ж кажу, зараз на вулиці тепло, тому таку процедуру провести дуже легко. І ще ми сюди потім покладемо спонжі з оцтом. І так усе це буде зберігатися аж до самої весни, до наступного сезону.
Ось так у нас вийшло, повністю закладений вулик рамочками сушу і піврамники там. І зараз будемо ще зверху складати. Вулик закриваємо кришкою, а зверху будуть надставки з рамками. Отака в нас вийшла стопочка з суш'ю. Бажаю всім бджолярам, щоб у них суш зберігалися добре, а бджоли почували себе якнайкраще. Мій чоловік сьогодні розібрав возика, тому що після експлуатації його сильної він допомагав Збройним силам. Тоді в нас сварочки не було. Дякуємо Сергію Ворону за сварку. Зараз чоловік це все відремонтує і буде знову як новий. От. Бачите, он як труба не витримала. Трошки лопнула.
Повністю.
Ну, повністю лопнула, так. І там ззаду він кувалду трохи рихтував, виравнював. Ну, а що робить? Відремонтуємо і все буде окей. Ну що, підрихтували, виставив чоловік і зараз ось підварить. Хоча тут знайшли ми ще багатенно, де треба варити. Роботи трохи є. Поряд з чоловіком вправно працюють бджілки. Показую на маленькому кущі амброзії, а взагалі он їх скільки цих кущів, і вони там сидять, допоки не вийде сильне сонце. Набрали на замовлення на возику. Ну, він у нас майже перегній, бачите, який класний. От. Кому треба, наші контакти в описі під відео. Телефонуйте. Ремонт продовжується. Іноді без кувалди ремонту не зробить.
Не зробить.
Підравнюємо краєць возика рычагом. Ну що, треба варити, як чоловік сказав, з іншої сторони. А для цього треба його перевернути. <laughs> Бачите, з легкістю. Просто. Бачите, як уже гарно стало. Всі пам'ятають, який він був тут трошки страшенненький. Погнутий весь. А зараз ще трошки підшаманим. І все, і буде як новий. Зварювальні роботи продовжуються, філігранна робота. Бо трубу дуже складно варити звичайною сваркою. Можна і пропалити. Філігранна робота. Гарний зшивач. Ну що, друзі, вже майже все. Поворотний штопір <laughs> зробили. Ну, може, ще щось там можна буде доварити, це вже буде потім. Зараз чоловік їде косити нашу озиму пшеницю, бо комбайн так до нас і не приїде, на жаль. Тому отакі в нас справи. Будемо якось викручуватись без комбайна. Мій чоловік вирішив зробити дерев'яний помост.
А дерев'яні накладочки зробив із, ну, хто пам'ятає, хто з нами давно на каналі, тут у нас був сарайчик, в який прилетів снаряд. Його розбомбило, і деякі дощечки вижили, і зараз він оце робить помост на наш возик. От такі у нас справи. Ну що, друзі, поки я була на батьківських зборах, мій чоловік уже завершив, бачите, возика. Вітаю всіх з початком навчального року. Завтра 1 вересня. Тож, будьмо обережні і цінимо один одного кожного дня. Дякую всім, що додивлюєтесь наші відео до кінця. Дякую за підписку, вподобайки та коменти. До зустрічі, друзі! До нових відео!